Невдовзі у Змієві на базі територіального центру соціального обслуговування запрацює простір соціальної адаптації. Реалізовувати проєкт у Зміївській громаді допомагає програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Невід'ємними партнерами на шляху до створення простору стала і громадська організація Ліга соціальних працівників України.
Я сьогодні приїхала в громаду в рамках проєкту, яку фінансово і матеріально підтримує ПРООН. Вона надала підтримку для організації соціального простору, який буде сприяти наданню послуг соціальної адаптації мешканцям Зміївської громади. Цей простір буде спрямований і на місцевих жителів, на внутрішньо переміщених осіб, членів сімей загиблих, членів сімей діючих військовослужбовців. Тобто будемо намагатися охопити всі категорії громадян, які сьогодні потребують підтримки. Сьогодні у військовий час, і я дуже сподіваюся, після закінчення війни послуга соціальної адаптації буде розвиватися, зміцнюватися і буде зміцнювати громаду.
Даний простір призначений для групової та індивідуальної роботи в межах надання послуги соціальної адаптації.
Це будуть послуги соціальної адаптації, вони містять багато заходів. Це і послуги консультування, і психологічної підтримки. Це буде університет третього віку для людей похилого віку, для людей, які постраждали внаслідок війни. Тобто цей простір буде запрошувати всіх, хто потребує сьогодні допомоги.
Невід'ємною частиною ініціатив простору є психологічні послуги, які мають можливість отримати особи поважного віку, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці, члени їх сімей та інші особи, що опинились в складних життєвих обставинах. Крім того, у просторі буде вдосконалено соціально-педагогічну послугу, яка вже працює – університет третього віку. Вона створена, аби підтримати літніх людей. Простір соціальної адаптації у терцентрі в Змієві розміщатиметься у трьох кабінетах. Усі вони вже обладнані новими меблями, а невдовзі також буде встановлено необхідну техніку. Спеціалісти ж Зміївського центру надання соціальних послуг матимуть змогу безкоштовно пройти відповідне навчання.
Цей проект розпочався в цьому році. До кінця року він буде завершений, простір обов'язково запрацює. І в нас є таке завдання організувати надання соціальних послуг і підготувати нормативно-правову базу для того, щоб ці послуги були в рамках діючого законодавства. Я сьогодні всіх запрошую до центру надання соціальних послуг за підтримкою, щоб люди, ну, будемо казати, використовували таку можливість і підтримували себе сьогодні.